Такі сюжети не можна дивитися, наче це незаконно.
Добре, що в нашій студії є одне місце, де завжди є щось смачненьке. Пропоную туди йти.
Туди і ти. Правильно, ноги самі нас ведуть туди, в це місце.
<laughs> Доброго ранку, привіт.
Доброго ранку, дорогенькі.
Да,
Привіт, сонечко, привіт.
Цей маршрут завжди приємний.
привіт, привіт. Рад вас бачити, друзі.
Доброго ранку.
Що ми будемо робити?
А, пиріг, мабуть.
А що ми будемо робити?
Я думаю, да. Ми сьогодні приготуємо пиріжки, е, але з кала- карамелізованою грушею, да? Отак?
Клас.
Бо так.
Тісто в нас є, груша є, карамель це з цукру
Ні.
Кориця є.
будемо.
Коньяк є?
Коньяк є.
Що ще треба?
Дивись на екран.
Для приготування пиріжків з карамелізованою грушею знадобиться тісто листкове п'ятдесят грамів, груша три штуки, тростинний цукор, бадьян дві штуки, кардамон дві штуки, паличка кориці одна штука, масло вершкове п'ятдесят грамів, коньяк п'ятдесят грамів, яйце куряче одна штука.
На кухні правильно треба роз, ну, роз, роздати ролі.
Розподілити ролі, да?
Да, от Ірина, бачиш, вже знає.
Ірина шеф випічки, я вже запам'ятав це, так.
Наша, вона королева випічки, так що ми от з тіста вона завжди займається.
Ми твої сушефи.
А ми потрібно порізати грушу. От навіть не ти. Давай ти будеш сьогодні, сьогодні шефом, а я буду.
Давай, я, су, я, я твій сушеф. Давай, о, окей, окей, окей.
Давай, ти. Тільки не забирай мені.
Пан, па, пане Чабо, поріжте е, грушу. Е,
Та як хочеш, тут немає питань. Этот, е, давай поріжемо його кубиками. Да?
е, давай.
Чуєш, Чабіко, скажи мені, будь ласка, ми трикутничками робимо?
Як хочеш, Ірино. Я думаю, що давай, можете. Можем трикутничками, можем э, эти, сделать вот такі, як мішочки. Як хочеш, це не має значення. Я можу тебе дозволити вообще это, э, реша, решать са- самому, да?
Значення. Робити все, супер.
Так,
Як це ми-
Супер, супер.
так, так. Ми можемо, да, ми дорослі чоловіки, можемо зараз приймати, приймати рішення.
так це сказати? Да. На даний час в этом, рец- да, в этом рецепті нехай буде все по-твоєму.
Е,
Супер.
в українській кулінарії останнім часом все більше страв готують із грушею через е, одного відомого вусатого шеф-кухара, якого звати Євген Клопотенко. А чому? Тому що почали е, запікати грушу. І для багатьох це стало відкриттям, навіть фастфуд український є в самому центрі Києва, так, де можна відвідати е, випічку з...
Ти що? Ну,
Е,
я, я не знаю, <laughs> я, я готую грушу на даний час, тому що з- зараз сезон.
Запеченої груші?
а, а я хотів сказати про те, що в центральній Україні вже давно грушу запікають, і це не новинка від відомого українського шеф-кухаря.
І, і на западний.
А я тобі... Але...
У вас, у вас, у вас особисте змага, у вас особисте змагання з Октябрьським, хто...
Але ми, ми з офіціальним суржиком спілкуємося, нам розрішають.
<laughs>
Д- д-
Давай.
Давай.
Но я м, недавно, з- до речі, е, слухав один подкаст, я не буду говорити какой, но там девочка, вона народилась в Україні, но вона гірше розмовляє, ніж я. І вона відомий чоловік, прикинь.
Чабіку, Чабіку, ти чудово, ти чудово говориш. Ми ж знаєш, коли говоримо про спілкування українською мовою, я як людина зі Сходу, справжній східняк, так? Де я, де я...
Схід... Східняк?
Східняк, ну ми так себе і називаємо, східняки, та, та в цьому немає нічого та, <laughs> образливого.
А, да? Східняки з'їхались.
Ти знаєш, я ріс в російськомовному середовищі.
Ага.
Е, в мене канали були виключ, виключно, ну майже усі, окрім там один плюс один, ай сі ті ві, я маю на увазі кабельне телебачення, будь-яка дитина мого віку, вона росла з телевізором, так? Е, було Росі...
Ну да, та я спав з телевізором.
Було... Було, ти, я думаю, що коли я зростав, ти на Інтері якраз працював.
А, вже?
<laughs> Ну, плюс, плюс, плюс-мінус.
Ага. Реклама. Никому не рассказываем. <laughs> Тут у нас...
А, так ось, і в школу в мене була російськомовна, окрім, я, знаєте, моя довга повість до чого, окрім, окрім, окрім української мови та літератури.
А, а у меня венгерська мова. У меня
Але головне в цьому, в твоєму спілкуванні українською, що це бажання йде
вот
Середини.
зсередини, так.
зсередини, да. Я до шістнадцяти років не розмовляв не російською, не українською. Може, трошки венгерською тільки <laughs> починав, знаєш. Дивись, от ми припускаємо е, наші груші, додаємо от, е, круті от такі приправи. Ти знаєш, що це таке?
Це тмин самбука?
Самбука. Аніс.
Аніс, та.
А, Боже, то то...
Аніс, аніс. Бадян, можна сказати.
Та, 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 аніс, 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 аніс.
Бадян, бадян, аніс. Вот. Ну, давай дві, да, вот вони красиві зв'язочки.
Ти сказав самбука, я зрозумів, що все ж таки я теж старію, як і всі ми.
Да. Ну, а, да?
Бо я згадав, забув, коли останній раз.
Та ну, я, наверное, двадцять років назад пив.
Це щось страшне. Що, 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 та, щось, щось на страшному. Ми додаємо е, кардамон, ну, це завжди гарна, га, завжди слушна ідея.
Кардамончик. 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 Вони от е, з грушею, вони то вирішать гарно їм м, разом.
Товаришують. Так.
Да. Да, і треба зараз припустити наші груші.
Груші.
Так ти до шістнадцяти років не говорив
Щоб вони карамелі.
Я не, не розмовляю, я зак, зак- закінчив, я закінчив угорську школу.
ані російською, ані українською, ані...
І у нас, е, слава тобі, Господі, укра- русский язик був як іностранний, знаєш?
Ага, ага, ага.
Да, я, ну, у нас було, м, м, по-моєму, дві, я два рази в, і- на тиждень язик, а один раз література.
Ага. І українську мову вже в Києві, з Ки- в Києві познайомився ближче.
Да, і, да, от з Ки- Києва поз- познайомився, да. От. Зараз, бачиш, вже от рідина вже ми в, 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 парили, да?
Угу.
Додаємо тростниковий цукор.
Денис, подай мені виделочку, будь ласка.
Даю.
Хорошо, от.
Дякую.
Але можна і звичайний, нікого питання, можна, на, можна навіть мед.
Серйозно?
Да, так.
Кажуть же, що мед не можна е, перегрівати.
Теж м, я, я це не, ві- не вірю, тому що всі пекуть з медом. Денис, у тебя самая главная задача – відкривай бутилку
Ти, ти про цей...
Воу-воу-воу-воу!
і відходь, тому що у тебе є волосся, а у мене вже немає.
Ага. Воно зникло саме під час...
Виливай.
Ву!
У-у-у-у.
Все, фаєр-шоу.
А так одразу ви не відчуваєте, а в нас так тут гаряче одразу стало.
Стало тепліше.
Одразу гаряче собі.
Поки зовні, а скоро буде всередині.
Вот. Це називається ми фламбировали, то есть карамелизировали нашу начинку.
Давай ложку і викладай вже мені сюди.
Давай.
Але я насправді не...
Дай ложку, ложку.
Ложку?
Ложку.
Я не дослухав історію про Ілону.
Про Илону, но, э, короче, мы знущались. э, Давай, Ирина, нехай работает.
Давай. Да.
э, Илона знущались.
А, а ми...
И мы, вот, на- мы- это была венгерский, венгерская школа, знаешь, нас было тоді більшинство, <laughs> більшинство. Да. І, э, короче, э, была интересная, цікава, дуже цікава історія. Вот на каждом уроке надо было стать, и был дежурный, знаешь, я русский выучил только за то, что им разговаривал Ленин, да?
Ага.
Товарищ преподавательница, сегодня никто не отсутствует. Все, это мы все знали, выучили. Но коли кто-то отсутствовал, уже никто не мог сказать.
Да. <laughs>
<laughs> Да.
Тобто у вас в школі всі завжди були на місцях, навіть якщо...
Да.
Це дуже, дуже зручна історія.
Ну, завжди, да. Ну що? Да.
Чабік, а тепер бери, нате, мастіть ті, що я вже завернула.
Да, мастимо.
Тільки ж гарненько мастіть їх.
Гарненько.
Я їх швиденько зараз так упакувала. Оп, бач?
Да. Оп.
Можна я сюди заберу?
Да, давай. Намащуємо. О, ну гарна вот эта ідея, вот смотри, у тебе. Вот так. Я ніколи ще не загортав пірожочки.
М. Ти що, коли в тебе є діти, ти робиш все бігом, знаєш, да, ти, е, не, не можна так?
Ти п- передумуєш, а ти?
Можна, в мене все можна.
Можна, все можна. Я, я тобі сказав вже ск- скільки разів, що немає правил.
Да.
Все. І останнє. І відправляємо в духову шафу.
Давай.
Зазвичай все, всі випічки випікаємо на сто вісімдесят градусів. Все. Ось сюди, посерединку. І давай зараз нагадуємо рецепт.
Рецепт пиріжків з карамелізованою грушею. Грушу наріжте кубиками і припустіть на пательні. Додайте бадьян, кардамон, корицю, тростинний цукор. Налийте коньяк і протушкуйте грушеву начинку. Тісто розкачайте і наріжте прямокутниками. Покладіть грушеву начинку і сформуйте пиріжки. Змастіть їх яйцем і печіть у духовці при температурі сто вісімдесят градусів.
Ну що, дістанемо?
Давай.
Ірино, Іро, я Денис.
Ідіть, ідіть, ідіть.
<laughs> Ідіть, ідіть.
Давай.
Я вже закрутила, да?
Да, я, ні, я думала дістати.
О, смотри, який гарний.
О, це краса.
Ірина, це круто. Все, это новое.
Вийшло причудово.
Обережно, обережно, обережно.
А, у меня это, железная рука.
Я знаю, знаю.
Iron hand.
Iron Man.
В тебе вони
Е,
Iron Man.
вже, знаєш, мені здається, тривкі до вогню, до всього.
да.
І от по центру ще один покладіть сюди.
Та що. Давай по центру ще зверху, вот так.
Все.
Все. Вот така краса у нас сьогодні вдома. Будь ласка, смакуйте.
Чабо, за такі неймовірні тістечки ми хочемо тобі подякувати.
Краса.
Ірочка, ти спробуєш? Хоч шматочок, да?
Я, я зараз е, буду їсти, але розкажу тобі під що саме, знаєш?
Під що?
Під мультик. Тому що я, як і діти, обожнюю солодке і мультики. Тому кличте малечу швиденько до екранів, бо мультфільм вже починається.